Вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український вільний залишився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що стали на захист нашої країни, ті, яким сьогодні ми усі єдині. І ми нині рожденного всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній хаті
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина породила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастушкам у полі ангел явився, він сповістив, що у вертепі вбогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Нині день ясний, блискучий, день народження Христа. Тож вітаємо ми вас святом, миру, злагоди, добра і здоров'я вам бажаємо. Та на многії літа. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Українці вам колядувати, пане господарю, в тебе сивий волос, чи чуєш ти, господарю, український голос, український То наша органа, білий кожух, чорна шапка, синя-жовта фана. Білий кожух, чорна шапка, синя-жовта фана. Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість засіяє у вашім домі нині. Нехай всі прикрощі й печалі хай ваш дім обминають. Веселіться разом з нами.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, Христе, Царю, небесний Владарю, даруй літа щасливі цьому й дому й господарю, цьому й господарю, і цій господині, щоби її вихваляли, щочас щодини, щоби її вихваляли, щочас щодини.
Бажаємо вам веселих свят всій вашій родині. Хай радість засіяє в вашім домі нині, а всі прикрощі, негаразди ваш дім обминають. Веселімося разом нині. Христос ся рождає.
Славімо Його!